Hello everybody! Нема таких колонок, які я люблю більше за Marshall. Так сталися обставини, що ще в дві тисячі п'ятнадцятому році я взяв на огляд, дуже-дуже давно було, але я тоді працював з хотлайном E T C, хоча і зараз я з хотлайном. Коротше, я тоді зробив огляд Kilburn першого покоління, мені дуже зайшло, я не зрозумів, як це колонка таких розмірів так може грати, так довго тримати. І тоді я закохався в Marshall. І саме з того моменту я так полюбив цей бренд, що навіть купив собі наушники, які, в принципі, мене, ну, не дуже влаштовують, але саме за рахунок дизайну і того, що це Marshall, я собі взяв. Але сьогодні не про наушники, сьогодні про нові, ну точніше для нас в Україні нові, а вони вийшли ще у двадцять другому році, колонки для домашнього використання. Це у нас, господі, ну назви у них дебільні, Woburn три, м, значить Acton три і Stanmore три. Поїхали. Назви хардкорні, музло хардкорне, зараз будемо це все розповідати. З вами Максим, ви на каналі PORTATIV. Тепер точно поїхали. У Marshall є серія портативної акустики, яка має вбудований акумулятор, який, до речі, тримає рекордні години. А є серія виключно для дому, куди входять Acton, Stanmore, Tufton, отака вона, е, здорова, і оцей Woburn. Крім Туфтона, це по факту однакові візуальні рішення, які різняться потужністю, звісно, звуком та деякою функціональністю. Вже було цілих три фейсліфтинга цих моделей. Чому фейсліфтинга? Бо я не можу назвати це новим поколінням, бо, ну, змін майже нема. Вони щось там завжди трошки змінюють і випускають нову модельку. Отож, у нас, е, п'ять років, кажись, пройшло з того моменту, коли було друге покоління, у двадцять другому представили третє, до нас воно зараз приїхало, і я, хто я взагалі такий, щоб вам не показати третє покоління більш детально. Тож, три моделі для дому, зараз будемо про них говорити як хороше, так і погане. На жаль, Marshall, так, так. До речі, за те, що вони до нас доїхали майже через рік, можете подякувати тому бункерному діду, бо якби не війна, звісно, все було б швидше. Але приїхали все дуже добре. Але я не про то. Я про те, щоб ви донатили, не зупиняйтеся, підтримуйте наших воїнів, і все буде Україна. Е, внизу є, якщо що, наші картки, ви можете донатити туди, і ми потім, е, робимо збори додаткові, збираємо ці кошти і відправляємо тим, кому потрібно. Чи просто відправляйте куди завгодно, там, Стерненко, Притула, куди хочете, якщо ви точно впевнені, що це перевірені люди. Acton три – це найменша колонка для стаціонарного прослуховування. Особливо для мене це, напевно, найкращий варіант, бо грає вона нереально круто. І, до речі, одразу для вас скажу, для тих, хто пише коментарі, дай послухати, я дивлюся Xiaomi Redmi три і мені треба знати, який там звук. Друзі, я не буду вам вмикати колонки, бо, по-перше, через мікрофон навіть цей Я не передам, як вона реально звучить. Ви не послухаєте так, як вона звучить з ваших ноутбуків і телефонів і навушників. І, в принципі, я ще можу на клейми потрапити, бо буду включати музику, яка е, потім там шеймиться Ютубом. Тому ось так, просто довіряйте на слова і приходьте, слухайте в PORTATIV е, в реальності ці колонки, бо слухати оці всі real прослуховування в Ютубах — це, ну, ідіотська ідея. Я вже десять років знімаю огляди і вам десять років це скажу. Тому не треба, не треба, не треба мені писати про що ти їх не включив. Не включив, да і все. Коротше, я б взяв би саме собі додому цю колонку, бо вона компактна, вона більша за Kilburn і менша за все це, не займає майже нічого. Вона класно грає, ти її можеш використовувати з різним приладдям, підключити до комп'ютера по джеку чи до якогось там телевізора, крутити по Bluetooth п'ять і два, який тут оновився з ваших айфонів чи якихось там самсунгів чи інших смартфонів. І вона така досить маленька і, і дає об'ємний звук. З точки зору дизайну змін майже нема. Лише з'явився перемикач відтворення, за допомогою якого можна перемикати треки і ставити на паузу. Це дійсно зручно, коли ти такий: "Hey Siri, please play uh, some music from my favorite playlist". І колонка тобі така: "Shut up and take my money, погнали". Ну, насправді там мікрофону немає, ви це кажете своєму айфону, а перемикаєте треки вже там. І це зручно, бо знаєте, коли там десь на кухні тусуєшся, миєш собі посуд, смартфон лежить незрозуміло де, ти почув якусь пісню, яку хочеш перемкнути, ти підійшов, там, клоцнув пальчиком, і все, це нормально, не треба шукати смартфон. Також нижня металева полоска на фронті стала вужчою. Це все той самий міні-камбар в шкірі з крутилками гучності, басу і високих, а також тумблером вмикання. Тумблер — це от шедевр. Звісно, розказувати, що то зручний форм-фактор, я не буду, бо йому мільйон років, це по факту камбарі. І я вже це розказував з дві тисячі п'ятнадцятого року майже кожен рік. На цьому каналі можете подивитися, але обережно, руснява мова. Вага майже три кілограми не змінилася з минулим поколінням, як і габарити двісті шістдесят на сто сімдесят на сто п'ятдесят міліметрів. В продажу є декілька варіацій по кольорам. Чорний, кремовий та коричневий. Кожен виглядає реально прикольно, фаворитів нема. Тут вже вибираєте під себе, під ваш інтер'єр. В цих колонках не передбачено акумулятора, тому живлення виключно від мережі, що для домашнього рішення взагалі не питання. Але це питання вже вартості, тому що все ж таки за тринадцять п'ятсот я хотів би мати там хоч маленький акумулятор, який ти можеш, коли світло вимкнули, не дай боже, з цими конченими сусідами, ти собі далі слухаєш музику. Це було б непогано. Але і маркетинг Marshall, я розумію, є Kilburn, який тримає двадцять годин, то навіщо мати ще тут цей акумулятор? В принципі, все логічно. Звучання майже не змінилося, бо компоненти лише оновилися, але по факту всередині всі ті самі два підсилювача по п'ятнадцять ват в твітерах та один тридцять ват класу D для великого вуфера. Ну, тобто всередині у нас три динаміки, які зібрано в цей прямокутний ді ес пі-шний корпус. Нічого екстраординарного, особливо якщо подивитися, які корпуси роблять Bang енд Olufsen, але то вже іншого цінового сегменту техніка. По сухому дуже гучно, гранжево, прикольно, не Правдиво від слова взагалі. Тобто звук він, ну там, і V-образна, ця чихає, воно там десь цокає десь, але стиль маршаловський, він от передається. І дякую компанії Zound Industries, до речі, це ж не ті Marshall, які ви думаєте, це компанія робить Zound Industries по ліцензії Marshall. Ці колонки і навушники дуже давно. І от вони зробили реально той самий звучок в сучасній обгортці для сучасних людей. Тобто от він для тих, хто цінує. Для мене, ну, майже ідеально. Великі колонки так само несуть в собі не так багато змін з попереднім поколінням. Це такий просто фейсліфтинг. Це той самий перемикач треків плей-пауза, фронтальний дизайн нижньої металевої полоски, да і загалом все. По підключенню в Stanmore, як і раніше, є додаткові ар сі ей, а в здоровенному Woburn додали в цьому поколінні ейч ді ем ай, що дуже ок для полігамності підключень. ейч ді ем ай, ви ж розумієте, якщо ви сюди втикнете PlayStation, грати ви на ній не зможете, бо екрану нема. Це чисто для звуку, але також зручно. По звуку змін з кількістю випромінювачів і потужністю в Stanmore три нема. Як раніше було п'ятдесят ват на вуфер та по п'ятнадцять на твіттери, так і залишилося. А ось Woburn три обзавівся більш потужним вуфером на дев'яносто ват замість п'ятдесят раніше та додав свою конструкцію два середньочастотника по п'ятнадцять ват в додачу на два, е, твіттера, тобто високочастотника також по п'ятнадцять ват. Тобто додалося два динаміка. Але у Woburn три змінився кабінет, і там тепер один довший фазоінвертор, а раніше було два. З цього виходить, що новий Stanmore майже не змінився по звуку, а оцю штуку Woburn прокачали нормально. Тут і більше динаміків, і грає воно, ну, сучасніше і детальніше. Але ось технологічно нас чекають питання, бо ай пі ті екс раніше був що тут, що там, зараз його не було. Якщо в Acton його, як і раніше не було, так і зараз не було, то тут просто його прибрали. Хоча при всьому цьому версію Bluetooth п'ять і два оновили. Але читаючи всі тести, читаючи всі огляди, я дивлюся, що наче звучання не погіршилося, навіть покращилось трошки. І це дивно. Також великі колонки стали трошки тихішими, але це невеличка різниця. А саме дев'яносто сім децибел Stanmore три, от в тому, раніше було дев'яносто сім, а у другого покоління Woburn було сто десять децибел, а в цьому сто. Тобто вони трішки, але стали не такими гучними. Але якщо все це відкинути і просто послухати, як вони звучать, то це обсирон, ну, найвищої степені. Це прекрасний, ахіренний звук. От Acton помножити на два – це Stanmore, помножити на чотири, чотири, чотири Пепенка Денешта – це Woburn. Ось так і працює. А тепер трошки копнемо в ціни, бо все ж таки все в нашому житті, на жаль, залежить від того, можеш ти це собі дозволити чи ні. І ось з цінами питання, ну, як ви зрозуміли, не дуже, бо малий Acton коштує тринадцять п'ятсот, М, А минулий зараз коштує дванадцять п'ятсот. Коли у Marshall виходить нова техніка, то вони зачасту роблять розпродаж минулого покоління. І так сталося, що от ціни на минуле покоління знизилися. Якщо брати отой Stanmore, що там стоїть, то він зараз коштує вісімнадцять тисяч гривень проти шістнадцять з половиною за минуле покоління. Найбільший Woburn коштує двадцять шість п'ятсот проти двадцяти чотирьох. І тут постає питання у вас, і у мене, і у всіх тих. Друже, а якщо ти кажеш, що не так багато змін, то навіщо тоді переплачувати? І тут, ну, логічне питання, поки є в наявності друге покоління, напевно, напевно, я би обирав його. Особливо, якщо врахувати, що ти можеш з доплатою в три тисячі гривень взяти замість нового Ектона минулий Stanmore. І це буде краще. Ну, як не крути, якщо вам розміри дозволяють. Звісно, на Woburn, який коштує новий двадцять шість п'ятсот, а минулий двадцять чотири, ця різниця вже майже непомітна. Але різниця між новим і старим є. І тут вже все залежить від вас. Чи готові ви там за якісь ейч ді ем ай кнопочку переплачувати і трошки оновлення дизайну, то, будь ласка. Якщо ні, то хапайте зараз економ-пропозицію, так скажемо, майже без <laughs> ніяких втрат. Навіть ей пі ті екс буде. Що вам? Не дуже весело про колонки слухати? Давайте анекдот розкажу. Приходить якось чувак на радіо і нього питають: друже, як ти з такою дикцією потрапив на радіо? В тебе що, блат? І він каже: чому блат? Сісла. Ні-ні-ні, не відписуйтесь, не відписуйтесь, я продовжу про колонки. Давайте, у нас тут ще недоліки. І, на жаль, тут треба додати трошки недоліків в цих колонках, бо для мене вони є. Перше, це додаток. Геніальний додаток, який розробляли люди, напевно, розумні, але в ньому є три функції. Перша – це оновлення програмного забезпечення. Окей, хай буде, але не зрозуміло навіщо. Друге – це еквалайзер, крутилочка оця басу і високих. Ти можеш там це регулювати. Навіщо, не зрозуміло, якщо можна все це тут зробити. І така функція, як replacement, щось там, зараз прочитаю, пардон, е, placement compensation. І, типу, куди б ти там не поставив, там можна налаштувати. Але я ставив кут, там натискав різні кнопочки, скажу, що це не дуже потрібно, тобто також майже безкорисно. Там, наприклад, колонки від Apple самі по собі це роблять. Вони аналізують за допомогою звуку і датчиків і зроблять його так, щоб вам було краще. Коротше, додаток, ну, що він є, що його нема, окей. Друге, це колонки для домашнього прослуховування. Типу, ти прийшов додому, увімкнув, тусанув, клас. Але чому тут, от, що дизайн олдскульний, що функціональність? Чому тут нема Wi-Fi? Чому я не можу по AirPlay? У мене завжди вона вімкнена в мережу. Я підійшов, натиснув там грати музику в цій кімнаті, в мене воно грає. Чому тут нема цього?
Вам що, дорого той Wi-Fi модуль чи AirPlay сертифікувати? Ну це ж не так дорого. І це зміни, які повинні бути навіть в таких олдскульних колонках. Але Marshall йде своєю якоюсь дорогою. Я не можу сказати, що це прям критично, і я б ці колонки не взяв. Ну, я б їх не взяв, бо вони дорогі, але м, от, ну, вони мені подобаються дизайном, звуком. Але от якщо тут все це буде, то це вже і конкуренти там Bang, це конкуренти Sonos, розумієте? Це от Marshall. Think about this and please write me on my email. Спів dot maxim dot собака gmail dot com. My idea is very good for you, Marshall. Так, фух, наче все сказав. Насправді я не хотів братися за всі три одразу колонки, бо, ну, ви розумієте, скільки там спочатку одну вичитати, витестувати, порівняти з минулим, потім другу, потім третю, а потім, виявляється, не так багато змін, тому одразу три вам колоночки. На здоров'я дивіться. Що ми маємо? Класний дизайн, класний дизайн, який був, отлично, трошки зміни. Класний звук, класний звук, який був, так трошки зміни раніше. Е, що ми там? Функціональність не підтягнули, Bluetooth трошки підтягнули, е, додаток, хай би його вообще, кнопочки додали, H D M I додали, да і в принципі все. Про недоліки ви зрозуміли, про доліки ви зрозуміли. Вартість, звісно, не мала, але той, хто знає, що таке Marshall, він все ж таки буде купувати цю техніку. Тому якось так, друзі. Це нові Marshall. Заходьте, слухайте, вони цікаві. Ще раз кажу, включати вам я не буду, бо це пошло в YouTube слухати музику. Заходьте, слухайте самі і діліться в коментарях, бо мені дуже цікаво, що ви вважаєте от про такі олдскульні в прямому сенсі цього слова колонки, як функціонально, так і зовнішньо. З вами був Макс. Не забувайте, будь ласка, про донати. Зробіть собі якусь там, я не знаю, що кожен день по гривні, як мінімум. Бо паскуди не дають жити, уроди. Ну і, звісно, підписка, вподобайка. У нас на каналі багато різних прикольних форматів. То ми до людей пристаємо, питаємо, яку вони музику слухають, то сліпі тести, то просто огляди. Хто мене знає з вас, я тут вже дуже багато. Я всю цю техніку перелапав, перетестував. У нас таке своє ком'юніті, яке бігає по всьому інтернету. Отож, якось так. Marshall Woburn Acton and Stanmore третього покоління. Гарного дня вам. Бувайте!